Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія, вітаю вас з магазину «Швейний світ». Як завжди, буде дуже цікаве відео. Для мене це завжди, знаєте, така пригода, тому що наперед я не знаю, що ми будемо знімати. Це завжди класно, але точно знаю, що буде знайомство з дуже класною швейною технікою. Як завжди, нагадую вам, що в описі під відео ви знайдете посилання на сайт магазину, де є актуальна ціна. А також на сайті магазину ви знайдете безліч швейних гаджетів. Це і ниточки, і голочки, ножиці, що завгодно для втілення ваших швейних фантазій. Тож запрошую до перегляду, не забувайте про ваші вподобайки та пишіть коментарі.
Привіт! Вітаємо в мережі магазинів «Швейний світ». І, як завжди, ми дуже раді вам представити новинку. Це машина із серії Hobby Line, серії Family. Вона дуже цікава, дуже класна, проста, зрозуміла, максимально буде вам допомічницею в вашому швейному хобі. Що в неї цікавого? Машина ця оснащена човником вертикальним, класичний вертикальний човник. Ось він. Тут багато-багато операцій. Як ви можете побачити, вона відрізняється від попередньої машини, на котру ми знімали відео Hobby Line 14. Тут є і прямі строчки, і зігзаги, і всі декоративні строчки можливі, плюс багато строчок для трикотажу, багато імітація оверлока та все інше. Особливістю цієї моделі є двигун 70 Вт і наявність регулятору прижиму лапки. Тобто це робить машину більш зручною по всім видам тканин. Також є нитівтягувач, котрим буде зручно користуватися для того, щоб тягнути нитку в голку. Перш ніж почати огляд цієї машини, я хочу сказати, що в мережі магазинів «Швейний світ» з 20 по 30 листопада буде проводитися грандіозна розпродажа, так звана Чорна п'ятниця, котра проходить, розпродажа, яка проходить у всьому світі. І у нас буде багато-багато цікавих моделей, будуть дуже гарні знижки, тому слідкуйте за нашими акціями. Все-все є на нашому сайті, вся інформація. Отож, з 20 по 30 листопада включно. І ця машина також буде в акції. Так, ну і почнемо ми, як завжди, тестувати машину на різних тканинах. Почнемо з тонких тканин. Для цього я обираю довжину стібка, обираю пряму строчку.
Це у нас буде операція А з літерою А. Дивлюся ось тут. Обираю операцію, літера А, пряма строчка. Довжина стібка. Ще що в цій машині дуже цікаво, на відміну від інших, ширина зігзагу регулюється до 5 мм, і ми можемо виставляти центральне положення голки. Дивіться, центральне положення голки буде отут от значок, ось він. Зараз оператор вам дуже зручно покаже, між 2 і 3 на 2,5. Якщо я поставлю на 0, у нас голка перейде в інше положення. Бачите, крайнє ліве положення. Або якщо я прокручу до 5, у нас буде крайнє праве положення. Це теж дуже зручно, така особливість цієї машинки. Почнемо з тоненької тканини. Так, тоненька тканина, дуже гарнюча. Опускаємо голочку і прошиваємо. Так.
Тихенько працює машина.
Да. Дивлячись на те, що тут вертикальний човник, дуже тиха машина. Тоненька тканина, бачите, нічого не стягує. Так, більш товста тканина. Навіть отак зробимо. Піднімаємо лапку ще вище, додатковий підйом лапки. Робимо більше довжину стібка і шиємо.
Швидкість регулюємо педаллю, так, тут, в цій машині?
Да, да. Можна менше, більше, це як нам зручно. І дивлячись те, що ми прошиваємо. Підтягуємо і отут обрізка нитки. Така тканина. Ось така, боже, м'якенька, класнюча.
Хутряна. Да. Товста, тепла.
Так.
Зимова, ангора альпака, до речі, називається, або ще пухнастик.
Угу. Пухнастик, боже, це так мило. Так, пускаємо голочку, прошиваємо. Дівчата, ремонт одягу, пошив одягу, домашній текстиль, все-все ви зможете зробити на цій машинці.
Звісно. І взагалі шити для себе це дуже вигідно, дивлячись на те, що речі коштують дорого, а шити самому дуже вигідно.
А ще це таке задоволення, коли ти зробив щось своїми руками, це класно.
Так. Ну, це взагалі
Так, трикотаж класичний.
двохнитка петля, бавовняна, така цупка, гарної якості.
Так. Спочатку прошию пряму строчку, а потім покажу, як можна зробити імітацію оверлока на цій машинці. Так.
Звісно ж, ставимо голки по трикотажу. Якщо працюємо з трикотажем, це або джерсі, або стрейч, дивлячись, яка у вас тканина. Так. І переходимо на імітацію оверлока. Наша класична строчка. Ось вона вже в іншому діапазоні. Бачите, тут у нас намальована S англійська 1, з літера F англійська. Ось ми обираємо літеру F, але ось тут переводимо на S англійську 1. І це в нас буде вже інший комплект операцій. Це буде у нас наша улюблена операція, імітація оверлока. І прошиваємо. Нагадую, ми шиємо класичними голками номер 90 універсальному, але за правилами ставте трикотажні голки. Бачите, навіть це жодного пропуску. Одна сторона, інша. І ось у нас тканина зшита і обметана. Ще ось такий ось трикотажик.
Дайвінг креп. Він, до речі, слизький і його не завжди зручно шити.
Але ми ж експериментуємо, дивимось.
Так. Да. Його бажано перед тим, як прошивати, сколоти булавочками або заметати, бо він слизький.
Угу.
Але машинка гарно справляється, гарно проштовхує тканину.
А це саме завдяки, що є регулятор прижиму лапки.
Ага.
Цим вона і відрізняється від машин, в яких немає цієї функції. Дивіться, дівчата. І все тягнеться разом з строчкою. Дивіться, який він еластичний, цей трикотаж. Бачите? Все тягнеться. Ось ізнанка, лице. І у нас тканина зшита і обметана. Так, ну і наш класичний джинс.
Джинс залюблений вже такий, да.
Да, це вже класика. Ну, ми ж повинні бачити, так, що машина робить.
Так. Так.
Повертаємось на звичайну пряму строчку. І дивимось наш улюблений. Він вже так сам складається.
Сам складаю.
<laughs> Да.
Рулетики. Рулетик.
Так. Зроблю центральне положення голки. Довжина стібка у нас йде десь біля 4. І прошиваємо.
Дивіться, як легко машина справляється з такими тканинами. А це завдяки двигуну.
Ну,
І обрізаємо.
тут скільки? 8, да, вкладень було?
6.
6? А, 7, бо так прям дуже товсте таке.
А, ні, 7, 7. 7. 7, да.
Супер.
Дивіться, лице, інша сторона. Пришиває таке враження, як звичайну тонку тканину. Так, ну і ця машина робить петельку. Петельку робить в напівавтоматичному режимі, і багато запитів йде на те, щоб показали, як машина це робить. Отож, показуємо. Для того, щоб змінити лапку, в цих машинах дуже зручно, нічого відкручувати не потрібно. Ось тут йде маленький рычажок, ми на нього нажимаємо, лапка відпадає. Кожній лапці, яка йде в комплекті, або яку ви можете докупати до цієї машини, йде ось така перемичка. Цією перемичкою ми кладемо під лапкотримач і рычажком, котрим ми піднімаємо, опускаємо, ось так раз, і вона сама захватує лапку. Так само з іншими. Ось у нас лапка для петель на напівавтоматичному режимі. Кладемо її. Захват, вона вже на місці. І зверніть увагу, на цій машинці, на цій лапці є ось такі позначки червоні. Вони для того, щоб краще відмічати петлю, розмір петлі під ваш гудзик, саме на тканині вже. Вони йдуть по пів сантиметра, тобто 0,5 сантиметра. Сантиметр, полтора, два, два з половиною, три. Ось так буде зручно. І ще одна підказка йде на корпусі машини. Ось подивіться сюди. Це буде направлення петлі. Тобто спочатку ми будемо робити першу сторону, і виробник нам дає підказку, що вона буде йти в цьому напрямку, потім буде закріпка, потім друга сторона петлі буде йти отак от вверх, в іншому напрямку. І далі просто закріпка. І отак все я довго розповідаю, а на самому випадку все це робиться дуже просто. Не забуваємо поставити ширину зігзагу побільше на п'ятірочку. Ось тут п'ятірка. І довжину стібка ставимо від 0 до одинички. Тут ми дивимось, спочатку робимо на якомусь клаптику тканини, з якою ми шиємо, для того, щоб потренуватися, щоб зробити всі настройки такі, як нам потрібні. І потім вже робимо петельку. Так, опускаємо лапку і поїхали.
Так, перша сторона петлі. Зупиняємось, піднімаємо обов'язково голочку, робимо закріпку, цифра 2, пару стібків. Так, переключаємо цифра 3, і у нас машина поведе строчку в іншому напрямку. Так, зупиняємось. І далі цифра 4, ще одна закріпка. Пару стібків і петля в нас готова. Все дуже швидко і зручно. І ось така петелька у нас виходить. І багато-багато ще чого є в цій машинці. У нас є навіть строчки, котрими можна погратися для декору. Це у нас декоративні строчки. Операція у нас і G дуже класна, і I, цифра I англійську. Так. Можемо гратися довжиною стібка. Наприклад, це така строчка. Якщо я зроблю довжину стібка трохи менше, вона зміниться, вона стане плотнішою. Так, така строчка. Дивимось. Дивіться, дівчата, яка краса. І це саме звичайна нитка поліестерова. Отож, машина багатофункціональна, вона працює з різними тканинами. Да, ширина зігзагу в неї максимально йде тільки 5 мм, але це завдяки вертикальному човнику. Якщо б цей човник був горизонтальний, то там вже ширина строчки йде більше. Але і цього вистачає для того, щоб робити прості речі. І комплектація. Комплектація в неї дуже гарна. Йде ось така зйомна рукавна частина. Тут йде в нас комплектація, все, що йде до неї. Про лапку для петлі я вам вже розповіла. Далі йде <clears throat> у нас Машина може шити подвійною голкою. Іде ось такий тримач для голки. І обов'язково, дівчата, одягайте таку фетрову прослоєчку. Це для того, щоб катушкою не з'їдався пластик. Далі йде голки орган номер 90, універсальні. Масло. Бачите, воно таке очищене, дуже висока очистка, прозоре масло. Так, додаткові шпульки. Далі щіточка для чистки човника і зубів. І вспорювач. Обережно, дуже гострий. Так, це у нас йде викрутка класична, тому що, звичайно, викрутка заважає корпус, а так ми чик-чик відкручуємо два оцих вінтики, піднімаємо гольну пластину і чистимо від бруду наші зуб'я. Далі йде лапка для молнії, лапка для пришивання гудзиків, ось така. Далі лінійка. Все це ми вже показували в попередніх машинах цієї серії. І фіксатор для зубів, якщо ви хочете вишивати, якщо ви хочете штопати, для того, щоб зуб'я не передвигали тканину, а щоб ви передвигали самостійно її. І ще йде ось такий великий фіксатор для великих катушок, такі як бочонки. Замість маленького фіксатора класичного одягаємо ось цей от великий. Ось така комплектація. Ще йде інструкція, дуже-дуже дотошна. Все повністю тут є. Всі моменти машини, де яка лапка, як що використовувати, заправляти, чистити, як використовувати ці чи інші строчки. Тобто все-все це є. Але не забувайте, якщо щось вам не зрозуміло, ми завжди вам прийдемо на допомогу. Так, і ще йде ось такий от чохол до машини. Неткані чохли зараз роблять, не клейончати, як раніше були. І зверніть увагу ще на підсвітку, де тут вже не звичайні лампочки накалювання, а це машина нового покоління, вони оснащені лампочками LED-підсвітки. Воно йде не жовте, а таке класичне біле, дуже зручно для очей. Ось така машина на огляді у нас була. І, як завжди, я розказую, можливо, хтось з нових глядачів нас дивиться. Доставка всієї швейної техніки по Україні новою почтою у нас безкоштовна. Це буде не наложений платіж, це буде контроль оплати, тобто ви не сплачуєте відсотки за передачу грошей обратно. Тобто тільки та сума за товар.
Якщо будь-які питання у вас виникають, будь ласка, не соромтеся. Ми вам розкажемо повністю все, знімемо фото, відео, так, щоб ви могли користуватися вашими улюбленими помічницями. Як вам машинка, Юля?
Класно сподобалась, простенька, проста в використанні.
Недорога.
Недорога, так, недорога.
Недорога. Слідкуйте за нашими акціями.
Да, машинка недорога, що чудово. Вона зручна, важка, її не трясло, коли ви шили, на це я звернула увагу, да, що не було вібрацій.
Да, ви звернули. Угу. Навіть на великій швидкості, коли я працювала, да.
Да, навіть на великій швидкості здорово. Єдине, що б я радила дівчаткам завжди докупляти, коли ви хочете придбати техніку, докуповуйте відразу ж додатково голочки до машинки, тому що в комплекті, як ви бачили, йдуть номер 90, а ви ж, мої зайчики, будете шити не тільки грубі тканини.
Да.
Тому відразу Наташа вам покладе голочки, які потрібні. Також ми показували раніше вже лапку, така, яка робить імітацію оверлока, вона дуже зручна, така зі щіточкою йде.
Да.
Теж це все можуть вас проконсультувати дівчатка, і відразу ви докупите, щоб потім машина вас радувала і ви не переживали за те, що у вас там чогось не вистачає. Також вам нагадую, що в цьому магазині є мої улюблені ножиці, і вони є, я не поки що є, я ними користуюсь дуже багато років, ну це взагалі супер шикарна річ, супер чудова, важлива і береже ваші руки.
Поки що є, да. Угу.
Тож, друзі, переходьте за посиланням, ознайомлюйтесь з акціями, раджу вам всім звертати увагу на акції, бо це завжди чудово, що є можливість зекономити і на зекономлені, так, це дуже актуально і, можливо, щоб ви хочете придбати якийсь гаджет, який давно хотіли, то це все є на сайті магазину «Швейний світ».
В наш час, да, це дуже актуально. Угу.
Всім вам зичу натхнення, наснаги, гарного настрою, бувайте здорові, всім пока, до зустрічі!
До зустрічі!